Усім привіт! Вас вітає InScience, мене звати Олена, і ви просто зараз знаходитесь на сьомому сезоні Science Kids. Я дуже радію, що це вже сьомий сезон. Напишіть, з якого сезону ви до нас доєдналися, будемо раді про це дізнатися. Тож, Science Kids – це науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні з нами на зв'язку ботанік Олексій Коваленко, який буде нам розповідати про те, які рослини панували в епоху динозаврів. Перед тим, як я передам слово Олексію, хочу вам традиційно нагадати структуру нашого вебінару. Тож зараз на вас чекатиме лекція Олексія Коваленка, потім ми з вами граємо в Kahoot і після цього відповідаємо на ваші запитання. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, то зараз саме час підписатись на наш новий канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео і написати якийсь приємний коментар, тому що це допоможе нашому каналу ставати популярнішим на просторах Ютубу, аби ми могли залучати більше людей до науки. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер нагадаю вам, хто наш сьогоднішній лектор. Олексій Коваленко, ботанік з Національного науково-природничого музею Національної академії наук України, автор науково-популярних блогів, зокрема блогу «Довкола ботаніка», де регулярно виходять цікавезні лекції, і в цього блогу теж є YouTube, на який я раджу підписатися, і також науково-популярних книжок. Олексію, привіт!
Привіт, дякую, що запросили. Ну, ще й поговорити про таку тему, оскільки динозаври – це справжні суперзірки минулого та й сучасності також, а рослини часто, можливо, незаслужено поступаються своєю увагою. Сьогодні спробуємо якось зробити так, щоб ці два світи рослин минулого і динозаврів минулого перетнулися, і поговоримо про ті рослини, які зростали у час існування динозаврів. Отже, хто взагалі такі динозаври? Це така група істот, яка виникла на нашій планеті досить таки давно. У тріасовому періоді, це десь 243-233 мільйони років тому. Мешкає ця група і понині. Якщо сьогодні раптом ви чули спів пташок за вікном, то ви чули, як займаються видаванням звуків ніхто інші, як пташині динозаври. Єдина вціліла гілка але вона досить масова. Кількість видів птахів нині все одно більша, ніж кількість видів ссавців. І попри те, що ми називаємо нашу епоху епохою ссавців, вона за кількістю видів дещо все ще епоха динозаврів. Звісно, більшість динозаврів, найрізноманітніші гілки, зникли десь 66 мільйонів років тому, коли до нашої планети прилетіло велике небесне тіло діаметром понад 10 кілометрів. Воно впало біля півострова Юкатан і запустило цілий ланцюг катастрофічних подій, які спричинили вимирання не лише динозаврів, не пташиних, а й 75% приблизно усього живого на планеті. Але ми сьогодні будемо говорити не про ці події, хоча рослини в них відігравали дуже важливу роль. Ми поговоримо про ті рослини, які мешкали у різні періоди мезозойської ери, коли вимерлі динозаври і існували. І часто, коли ми говоримо про стегозавра, алозавра, якогось анкілозавра, будь-яких інших чудових істот, ми ігноруємо рослини. Це робити насправді не варто, тому що без того, без думок про те, в якому середовищі мешкав чи той, чи інший динозавр, справді взагалі зрозуміти, який він був. Ну, зокрема, от можна помітити, як виглядають два потужні анкілозаври в умовах пустелі. Але коли ми дивимося на безкрайні піски і майже повну відсутність рослин, у мене виникає закономірне питання в таких реконструкціях. А що ці анкілозаври їли? Тому що, щоб підтримувати свою таку видатну вагу, треба, щоб там існувала велика кількість рослин. У пустелі, звісно, існують рослини і в великій кількості, в мезозойських пустелях точно так само було. Але варто зазначити, що на екрані <laughs> ці рослини часто ігноруються. Які рослини можна було побачити в мезозойську еру? Найрізноманітніші, безперечно, це і водорості, які зростали іноді на ґрунті, іноді в воді, і мохи, які вкрай просто були побудовані, і які можна було побачити і в вологих оселищах, і навіть у сухих. Квіткові рослини виникають, очевидно, у юрському періоді. Перші свідчення квіткових рослин саме звідти, але вони були довгий час рідкісними гостями у місцевих екосистемах і стають більш-менш масовими з крейдового періоду. А до цього ж дуже важливою групою рослин були голонасінні, які фактично формували ліси тоді на планеті. Їм компанію складали папороті, хвощі та плауни. Звісно, рослин існувало в той час дуже багато, про всіх них поговорити ми не зможемо. Саме тому я обрав кілька історій про викопні рослини із минулого, і почнемо ми із рослини, яка мешкала на нашій планеті у чудовий час у тріасовому періоді. Тріасовий період – це час, коли виникають динозаври, коли виникають птерозаври, і у цей час була на нашій планеті одна дуже цікава рослина. Вона належала до групи голонасінних рослин. Ця група добре вам відома, можливо, ви уявляєте відразу собі якусь різдвяну ялину, можливо, хтось більше любить сосну, яка зростає поблизу піщаного пляжу. Іноді дехто може уявити собі ласощі, які ми називаємо кедровими горішками, але які не мають відношення ні до кедрів, ні до горішків, а є насінинами різних видів сосни. Але попри те, що хвойні й зараз дуже різноманітні, у минулому вони були ще різноманітнішими. І, зокрема, вони були вкрай цікавими саме у тріасовому періоді. Явно ця група рослин хотіла про свій цікавезний експеримент замовчати, тому що викопних решток довгий час люди не помічали особливих хвойних рослин. Але довго таємницею це бути не могло. І все-таки вдалося розкопати відклади віком 247 мільйонів років і побачити у них вкрай цікаві зразки. Вперше рештки цієї загадкової рослини були розкопані на теренах Франції у 1800-х роках. Що знайшли у породі? У породі осадових порід були знайдені тендітні гілочки з невеликими листочками, а також структурами, які нагадували шишки. Спочатку вчені подумали, що це ніщо інше, як така група рослин, які називаються плауни. Плауни часто мають маленькі тоненькі листочки, і це нагадує здалеку те, що ми бачимо у хвойних рослин. Але, як потім виявилось, це ніякий не плаун. Це представник хвойних рослин, який мав життєву форму трави. А це абсолютний нібито нонсенс з сучасної точки зору, тому що зараз усі хвойні рослини представлені або ж деревами, або ж кущами, трав з-поміж них немає. Але, виявляється, в тріасовому періоді намагалися ці рослини освоїти ще і таку професію трави. Новий вид викопної рослини назвали Етофілум стіпуляре. Зразки, які були знайдені, вкрай добре були збережені. Там були вчені зробили навіть найтонкіші зрізи із породи, щоб подивитися, а що там усередині цієї рослини коїлося. Як виявилось, Етофілум стіпуляре – це була не найбільша рослина, яка була на нашій планеті. Найвищі екземпляри сягали позначки 2 метри. Для трави це, звісно, непогано, але все-таки, якщо ми будемо порівнювати з іншими представниками хвойних, то це справжні такі крихітки, особливо якщо будемо порівнювати з якимись секвоєдендронами чи секвоями, які досягають заввишки до 100 метрів. Окрім того, головний пагін цього тріасового жителя галузився всього-навсього кілька разів. Це ви можете побачити зараз на екрані. Очевидно, через це цю рослину не могли використати як новорічне дерево, тому що, по-перше, це ніяке не дерево, а трава, по-друге, іграшки чіпляти було просто б нікуди. Ну, окрім того, виявили ще одну таку цікаву особливість, що поблизу великих рослин завжди зростало багато дуже-дуже дрібних рослин. Виявилося, що етофілуми дуже швидко давали нову генерацію рослин. Вони досягали зрілості всього-навсього у віці 2 місяців і вже були здатні формувати нове покоління рослин. Це, очевидно, їм дозволяло дуже швидко завойовувати собі нові сприятливі для свого життя оселища. Також вчені дослідили уважно пилок, який вдалося знайти. Ну і виявилося, що цей пилок уже науковці бачили раніше. І з різних частин нашої планети, із Західної, Центральної, Південної Європи, Північної Африки та навіть Китаю уже описували такі спори, але не зрозуміли, кому вони належали. Коли знайшли і рослину, і спору разом, зрозуміли. І що нам дає ця інформація? Це говорить про те, що етофілум – це не якась суперрідкісна лінія. Свого часу такі рослини зростали фактично майже по всьому світу. Окрім того, як згодом виявилося, усередині цієї рослини є не лише однозначні свідчення того, що це трав'яниста рослина, усередині були знайдені великі повітряні порожнини. Така ознака з-поміж рослин є, зокрема, у бамбука, у агави і інших рослин-спринтерів рослинного царства, ті, які дуже швидко можуть рости. Це говорить про те, що етофілум, ось ця дивна хвойна трава, могла дуже-дуже швидко зростати. І це більше нам розкриває причини того, чому ж рослина така швидка. Очевидно, все пов'язано із оселищами цієї рослини. Ця рослина, про це вказують відклади і екологічні умови, які розшифрували науковці, оскільки виявилося, що ця рослина зростала переважно у тих місцях, де на певний час оголювалося дно водойми. Це і зараз можна побачити. От у кінці літа, на початку осені річки часто відступають від берегів, Оголюється ділянка колишнього дна, і там починають зростати, як правило, дуже дрібненькі рослини із дуже швидким розвитком. Їх називають ще осінніми ефемерами. Вони мають такі щурячі перегони з часом, їм треба встигнути до перших заморозків утворити нове насіння, через що вони надзвичайно швидко розвиваються. Ці рослини, до речі, я досліджую як науковець, тому що це вкрай загадковий тип рослинності. Вони от такі дуже дрібні, тому доводиться повзати довкола них просто навколішки. У часи тріасового періоду, очевидно, ці рослини могли бути й побільші. Саме тоді, коли справою утворення таких рослинних угруповань займалися саме хвойні трави. Ну, але тепер цю нішу зайняли саме квіткові рослини, хвойні у ній не трапляються, але ми знаємо тепер, що в часи тріасового періоду усе було інакше. Ну, від тріасового періоду ми переміщаємось до другого важливого періоду, у якому мешкали динозаври і мешкали різноманітні рослини. Це період юрський, про який часто дуже широко говорять повсюди і на екранах фільмів він часто трапляється, хоча через те, що один із найвідоміших фільмів про динозаврів називається «Парк юрського періоду», але включає переважно динозаврів крейдового періоду, іноді у нас складаються якісь такі неправильні тлумачення того, хто ж жив у цей час. Ну, по-перше, ми могли б зустрітися, якби мали машину часу і відправились в юрський період, ось таку неймовірну секвою. Секвою єхоленсіс. Це вид секвої, який існує і зараз, але, скоріше за все, саме цей вид існував ще в юрському періоді. Ви можете побачити внизу реальну фотографію рослини. Угорі можете побачити скам'янілості цієї рослини. Вчені не знаходять діагностичних ознак, за якими можна було б розділити ці зразки, і тому вважають, що цілком можливо це взагалі був один вид. Це справді колосальна кількість часу, скільки один вид може проіснувати на нашій планеті. Раніше ця секвоя зростала по всьому світу, тепер трапляється лише на північному заході Тихоокеанського узбережжя Сполучених Штатів Америки. Ну, окрім того, у часи юрського періоду був знайдений ще один цікавий зразок. Цей цікавий зразок ще раз нам доводить про те, що у часи юрського періоду існували квіткові рослини. Справа в тому, що коли я навчався в школі, а потім навіть в університеті, мені оповідали про те, що квіткові рослини виникли в крейдовому періоді. Але з того часу багато води втекло і багато скам'янілостей викопано. І вже, зокрема, є близько 100 скам'янілостей отакої рослини, яку ви бачите на світлині вгорі. Вона називається Нанкінгантус. Вона явно має усі ознаки того, що ця рослина мала квітку. І це досить масова скам'янілість, а значить, наявність квіткових рослин все-таки не була якоюсь винятковою подією. У пару до Нанкінгантуса додалася ще одна рослина, яку знайшли не так давно. Це рослина, яка отримала назву Флорігермініс юрассіка. Знайдена вона була в внутрішній Монголії, що на теренах Китаю. З-поміж зразків були знайдені, перш за все, такі цікаві частини рослини, які називаються бутони. Тобто це ще не розквітла квітка. І знайдений бутон – це найстаріший відомий бутон покритонасінних узагалі. Структура цього бутона і інших частин рослини вказує на значну подібність із представниками роду слива із родини шипшинових, однак вчені не ризикують відразу відносити до цієї родини знахідку, тому що це може бути зовнішня подібність. Структура пагонів вказує на те, що знайдені рештки належали дерев'янистій рослині, і вона зростала в умовах із вираженою сезонністю, тобто в таких умовах, які ми добре знаємо, коли є літо, а після літа настає осінь, дерева скидають свої листки і далі настає зима. От Флорігермініс юрассіка жив саме в такому кліматі. І тому, якби в динозаврів була потреба у дитячих садках створювати аплікації з листків, то Флорігермініс юрассіка міг би надати відповідний матеріал. Отже, ось такий дуже давній бутон в історії нашої планети був знайдений науковцями. Ну і крейдовий період – це остання частина чудової мезозойської ери. Саме крейдовий період містить ще одну цікаву знахідку. Коли вперше були знайдені викопні рештки рослини, яку назвали Археамфора лонгіцервія, вони стали цілісінькою сенсацією, тому що з відкладів ранньої крейди Китаю розшукали щось схоже на хижу рослину. Це було просто неймовірно. Чому так? Тому що вважали, що хижацтво в світі рослин, здатність цих рослин полювати на якихось інших тварин, вважали, що це ознака, яка виникла не так давно, а тут свідчення аж із крейдового періоду. Відклади, названі, у яких знайдена ця рослина, формації Ісянь, вони датуються часом 145-101 мільйон років тому. Це просто колосальна кількість часу, коли б існувала така хижа рослина. Дуже багато всього подібного було на зразку із рослиною сараценією. Сараценія – це хижа рослина, яка має пастку глечик. Пастка глечик згори має особливі принади для того, щоб комахи прилітали на поклик якихось солодких сигналів. Там справді виділяється нектар. Потім комахи їдять нектар, хочуть продовження банкету і залітають усередину цієї пастки. Відповідно, от ця рослина з крейдового періоду, археамфора, мала б полювати так само. І це дуже цікаві пристосування у крейдовому періоді для полювання.
Але було кілька проблем із цією знахідкою. По-перше, нині сараценієві зростають лише на теренах Америки. А тут знахідка з території Китаю. Дивно, що в інших частинах світу не було ніяких скам'янілостей сараценій. Тому багато вчених скептично почали сприймати цю інформацію, почали шукати інші пояснення того. І їх вдалося знайти. Згодом виявилося, що особливі такі утворення на листках, які раніше вважали ловчими пастками, думали, що це ось такий роздутий глечик, який приваблює до себе різноманітних комах. Виявилося, що ні, нічого подібного, це не роздутий глечик, це наслідок діяльності комахи. Низка комах можуть утворювати різноманітні пошкодження на рослинах. Можливо, ви коли-небудь помічали таке на дубах. Це найпомітніше, напевно, такі з'являються начебто невеличкі яблучка просто на листках. Це прояв діяльності так званих галових комах. І ось тут, у викопному літописі, ми якраз зіткнулися із таким явищем. Комахи уразили рослину, яка належить до групи хвойних, і у результаті виникли такі гали, які вчені сплутали із ловчими пастками археамфори. І тому, на жаль, чи на щастя, напевно, все-таки на щастя, що з цією проблемою розібралися, і тепер ми не живемо у полоні ілюзій, що хижі рослини існували ще у часи мезозойської ери, але цю таємницю було розгадано, але це лише одна із багатьох таємниць, які причетні до загадкового світу рослин, які жили у часи панування динозаврів. Можливо, якісь із цих таємниць вдасться в майбутньому розв'язати і вам. Ну, а у мене до вас інше завдання. У мене до вас завдання: уявіть собі, що з вашим персонажем ви відправились у паралельний світ, де динозаври мезозойської ери все ще існують, але живуть у сучасному світі, який ідентичний до нашого, у якому мешкають сучасні рослини. Отже, хто з них став фанатом картоплі, хто став фанатом капусти, хто пристосувався до поїдання кавунів урешті-решт. Можете обирати будь-які відомі вам рослини, ви можете виконувати завдання у будь-якому форматі, історія від 7 речень, малюнок, відео, анімація. Надсилайте свій результат у чат телеграму лекторію Science Kids. Ну, а на цьому я дякую вам за увагу.
Дякую, пане Олексію, за цю цікаву розповідь. Друзі, дякуємо вам за увагу, за те, що ви доєднуєтеся, залишаєтеся з нами. Ми будемо вас раді бачити на нашому наступному вебінарі, який відбудеться вже 2 серпня. З нами на зв'язку буде лікарка Оля Стецун, яка буде розповідати нам, що таке сльози та які вони бувають. Бо якось ви нас про це запитували, коли Оля була минулого разу лекторкою.
І от ми вирішили, щоб відповісти на ваше питання, треба підготувати окрему лекцію. Також хочу нагадати, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі і поширити цю лекцію серед всіх своїх друзів та подруг. А для слухачів та слухачок наших старших ми маємо Patreon та BuyMeACoffee, де ви можете підтримати наш проєкт, аби українськомовного контенту на Ютубі від українських вчених для дітей і не тільки ставало більше. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!